Конгрес Сполучених Штатів має розслідувати відключення Starlink біля Криму. Про це заявила американська сенаторка-демократ від штату Массачусетс Елізабет Уоррен, пише Bloomberg. На її думку, слід розібратися в обставинах відключення супутникового зв'язку біля Криму, через яке минулого року зірвалася українська атака на російський флот у Севастополі.
Конгресу необхідно розслідувати, що тут сталося і чи є у нас адекватні інструменти, щоб переконатися, що зовнішню політику проводить уряд, а не один мільярдер.
Свою позицію гендиректор компанії SpaceX зможе озвучити сенаторам вже найближчої середи. Ілона Маска серед директорів інших технологічних компаній очікують на закриті зустрічі в Капітолії. Колишній американський десантник, а нині сенатор від Род-Айленду Джек Рід відзначив роль SpaceX у доступності космосу, але зауважив, що супутники мають контролювати президенти, а не мільярдери, пише Bloomberg.
Він не може бути останнім словом, коли йдеться про національну безпеку.
На можливий саботаж Ілона Маска відреагував державний секретар Ентоні Блінкен, щойно повернувшись з Києва. В інтерв'ю Сі Ен Ен він не став коментувати повідомлення про нібито таємні перемовини техномільярдера з російським урядом, натомість відзначив роль Starlink у просуванні українського наступу.
Starlink has been a vital tool for the Ukrainians to be able to communicate with each other, but particularly uh, for the military uh, to communicate in their effort to defend all of Ukraine's territory.
Starlink життєво важливий для комунікації українців між собою і особливо для спілкування військових у їхніх зусиллях захистити всю територію України.
It remains so, and I would expect it to, to continue uh, to be critical to their efforts.
Це так і є, і це і надалі матиме вирішальне значення. Тому ми сподіваємось і очікуємо, що ця технологія залишиться повністю доступною для українців.
So what we would uh, hope and expect is that that technology will remain fully available to the Ukrainians.
Це життєво важливо для того, що вони роблять.
It is vital to what they're doing.
До скандалу навколо невдалої атаки та можливого саботажу увірвався сам автор біографії Ілона Маска Волтер Айзексон. У соцмережі X, яка належить Маску, він спробував внести ясність чи то виправдати мільярдера.
Українці думали, що покриття ввімкнено аж до Криму, але його не було. Вони попросили Маска включити його для атаки безпілотників на російський флот. Маск не вімкнув це, оскільки вважав, мабуть, правильно, що це призведе до великої війни.
Своє розуміння поняття «велика війна» ані Айзексон, ані Маск не пояснили. Але раніше гендиректор SpaceX побоювався ядерного удару у відповідь на атаку по російським базам у Криму. Втім, марність будь-яких пересторог на шляху до визволення Криму доводять численні удари морських дронів по російським кораблям та ураження одного з головних російських фетишів – Керченського мосту. Новопризначений міністр оборони Рустем Умєров провів першу телефонну розмову з Ллойдом Остіном. З очільником Департаменту оборони США говорили про потреби українських військових на фронті та обмінялися думками щодо майбутньої зустрічі контактної групи з питань оборони України. Вона відбудеться наступного тижня на американській базі «Рамштайн» в Німеччині. Ллойд Остін привітав Рустема Умєрова на новій посаді та вкотре запевнив у непохитній підтримці України.
The world has been inspired by uh, your courage, your
Ані явки, ані результатів – суцільна імітація. Про жалюгідні спроби долучити окуповані українські території до російських виборів розповіла постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Саме на півострові окупанти організували аж п'ятнадцять екстериторіальних дільниць, куди за їх задумом мали охоче йти ті, хто виїхав з окупованих районів Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя.
Голосуют. Дело в том, что у нас же нет статистики, да, то есть мы, у нас нет списков избирателей, да, то есть люди приходят по факту, мы их записываем, голосуем. Но в целом я считаю, что мы со своей задачей справились.
Ані списків, ані реєстрів, а проголосувати можна було за будь-яким наявним папірцем. Люди масово ігнорували російські фейкові вибори, тому і пропагандистам не було де розгулятися. За цілий день на так званій Сімферопольській дільниці виловили аж двох голосувальників. Серед них російський громадянин, який до окупації переїхав у Херсон і не бажав брати українські документи.
Я оставался гражданином России и, хотя имел вид на жительство и имею там до сих пор, но был лишен, так сказать, возможности влиять на что-то, то есть права голоса у меня как-то не было.
На окупованому півдні України людей виловлювали буквально на подвір'ях мобільні пункти голосування. Такі собі спостерігачі з автоматами контролювали необхідний результат.
Все прекрасно, ничего не нарушаем.
Ничего не нарушаем, ничего не нарушаем.
Мы в свободной, богатой, крепкой, мощной Российской Федерации. Ура!
Таких спостерігачів з Африки та Латинської Америки вдалося нашкребти хіба з десяток. Їх і катали між усіма дільницями окупованими територіями.
Во время непростое вообще мы э, все увидели, как это нужно было видно. Все произошло по плану.
Результати такого фарсу визнали нікчемними в усьому світі. Таміла Ташева зауважила, що план окупантів з нібито народним волевиявленням провалився. Бо на ділі порожні дільниці, навезені виборці та кишенькові спостерігачі.
Жодні фіктивні шоу окупантів не зупинять звільнення всіх наших територій. Поки ви живете в окупації, гуртуйтеся, підтримуйте один одного, читайте українські новини та чекайте Зе Се У. Адже звільнення Кримського півострова та інших тимчасово окупованих територій – це повернення миру та прав людини.
Російського військового затримали за наркотики. Льотчик-учасник війни проти України попався у Сімферополі. Щойно побачив окупаційних поліціянтів, горе вояка виконав пакунок з двома грамами мефедрону за паркан приватного будинку. Наркотики таки знайшли, а тридцятип'ятирічного москвича відвезли до окупаційної поліцейської управи. Там він зізнався, що до Криму занесло після поранення, бо лікується у місцевому військовому шпиталі, а наркотики придбав у телеграм-боті. Окупанти таки розпочали розслідування, і збитому льотчику загрожує до трьох років в'язниці, але з огляду на потребу на фронті може відбутися штрафом. Перекидати підкріплення через Керченський міст можливо, але процес уповільнено. Як заявила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, залізничне сполучення незаконним мостом працює час від часу. Автомобільне нормально не функціонує. Як і раніше, рух можливий лише в реверсному режимі, а під час можливих загроз його перекривають.
Підтягування ресурсу ворог все ж таки ще може собі дозволити, але воно уповільнено і не відповідає вимогам розвитку бойових подій. Саме тому вони змушені маневрувати поміж тими силами та засобами, які вже в них знаходяться на материковій частині.